Вітаю вас, мої любі! І сьогодні в рубриці «Мистецькі цікавинки» я вам хочу розповісти про вид образотворчого мистецтва, такий як скульптура. Скульптура від латинської «вирізаю, висікаю». Тобто це твори, які мають об'єм і виконуються із твердих чи пластичних матеріалів. Скульптура буває круглою або рельєфною. І що ж таке кругла скульптура? Це скульптура, яку можна подивитися з усіх боків. А от рельєфну фігуру ти так не подивишся, тому що вона прикріпляється до площини. Взагалі-то рельєф поділяється на барельєф, горельєф та заглиблений рельєф. Що ж таке барельєф? Барельєф – це низький рельєф, тобто це коли зображення виступає над поверхнею основи менше, ніж на половину об'єму. А от горельєф навпаки, це високий рельєф, це коли зображення виступає над поверхнею основи більше, ніж на половину об'єму. А що таке заглиблений рельєф? Я думаю, що тут і так все зрозуміло. Тобто це рельєф, який утворюється завдяки заглибленню. Також скульптуру розрізняють і за призначенням. Монументальна скульптура – це пам'ятники та монумент. Монументальна декоративна скульптура включає в себе всі види оздоблення архітектурних споруд і комплексів. Сюди відносяться фризи, атланти, фонтани, садово-паркова скульптура. Ну і, звичайно, таки станкова скульптура. Вона не залежить від середовища. Це саме та скульптура, яка знаходиться в музеях.